В нашій главі викладається заборона позик під відсотки. Наші мудреці стверджують, кредитор лихвар не тільки завдає фінансових збитків позичальнику, а й заперечує владу Всевишнього над світом.
Стягнення відсотків – це отримання прибутку за рахунок праці іншої людини без будь-яких зусиль. Кредитору нічого не потрібно робити, але він збільшує свій капітал за рахунок відсотків, який платить позичальник. Такий лихвар зацікавлений лише в прибутку, а брати участь і нести відповідальність у разі збитків він не хоче.
Всевишній створив світ так, що прибуток приходить до людини як нагорода за її зусилля та роботу. Щоб отримати матеріальну винагороду чи духовний достаток, нам потрібно вкладати гроші чи працю. Тора вчить нас не радіти халяві, а вміти цінувати саму роботу.
А лихвар робить прямо протилежне. Його дії відхиляють від шляху, яким Всевишній спрямовує світ, і ставлення до них надзвичайно серйозне. Шабат шалом!
Шабат шалом!